Вітаю! Сьогодні ми вам презентуємо найпотужніший трактор в лінійці КИЙ, а саме КИЙ тридцять сто шістдесят чотири на сто шістдесят кінських сил. Тож приємного вам перегляду, ну а ми починаємо. Як ми можемо бачити, трактор свіжий-свіжий, він ще в плівочках, тож ексклюзивно сьогодні для вас ми їх знімемо та подивимося на цього красення. Почнемо ми з найголовнішого в тракторі, а саме це його двигуна. В нашому випадку встановлений шестициліндровий двигун Yuchai об'ємом шість і вісім літра. Ми маємо сто шістдесят кінських сил потужності та шістсот тридцять п'ять ньютон-метрів крутного моменту. До речі, тут у нас встановлений обмежувач підйому капоту. Тобто, до прикладу, якщо нам потрібно провести технічне обслуговування, ми просто відчіпляємо ось цей обмежувач і капот у нас відкривається вище. А поки немає в тому потреби, то відкривається на обмежений хід. Трактори відомі своєю продуманою системою охолодження. Даний трактор у нас також не є винятком. І ми можемо бачити, що вона у нас доволі масивна. Також в передній частині у нас знаходиться акумулятор, і під ним знизу знаходиться ресивер від пневматичної гальмівної системи. В підкапотному просторі можемо бачити одразу, що на нашому двигуні встановлена електронна система подачі пального Common Rail від Bosch, а також можемо бачити з лівої сторони компресор для пневматичної двохпровідної гальмівної системи. Підсумовуючи передню частину, також у нас тут встановлений на рамці комплект передніх баластних грузів, кожен з яких по сорок кілограмів та в кількості десять штук. Тобто в сумі ми маємо чотириста кілограмів переднього баласту. Даний момент є у нас опційним, тобто у нас є опція в додаванні ще додаткових грузів, тобто в сумі у нас буде п'ятсот шістдесят кілограмів. Що ж стосується задніх баластів, в нашому випадку на тракторі зараз встановлено комплект задніх грузів загальною вагою чотириста кілограмів. Опційно можна поставити двісті або також шістсот кілограмів. Продовжуючи з лівої сторони, ми можемо бачити також паливний бак об'ємом двісті вісімдесят літрів для повного робочого дня.
Повітряний фільтр, а також можемо зверху бачити моноциклон, в якому дно є прозорим, тобто ми можемо контролювати рівень засміченості саме даного фільтру. Ну і на сто сороковому у нас була ця опція, також вона перейшла до сто шістдесятого кия, передні поворотні крила. Як і вже було сказано, задній баласт у нас чотириста кілограмів на даному тракторі. Як ми можемо бачити, на кожне колесо у нас по чотири пластини по п'ятдесят кілограмів кожна. Також нагадаємо, як і на сто сороковому, так і на сто шістдесятому у нас встановлені наступні шини. триста вісімдесят на вісімдесят п'ять ер двадцять шість, це передні, а задні у нас чотириста шістдесят на вісімдесят п'ять ер тридцять вісім. Ну і плавно переходимо до задньої навісної системи. Тут нам також потрібно зробити анпакінг, оскільки плівка прикриває управління задньою навісною системою електронною. Ну і давайте більш детальніше все ж таки про задню навісну систему. Як ми можемо бачити, вона у нас третьої категорії, вантажопідйомність п'ять тисяч кілограм, маємо три пари гідравлічних виходів, гідравлічний насос у нас на п'ятдесят один літр на хвилину або ж на вісімдесят літрів, в залежності від того, який ви оберете. Також ми бачимо стандартний комплект зчіпних пристроїв, а саме це у нас регульоване по висоті дишло, а також тяговий брусок. Задній вал відбору потужності у нас на шість шліців, п'ятсот сорок тисяч обертів, а також видає максимальну потужність в районі ста сорока кінських сил. Доволі непоганий показник, враховуючи, що сам трактор на сто шістдесят. Так, як і вже було сказано, трактор у нас обладнаний двохпровідною гальмівною системою для причіпу. Даний варіант двохпровідної гальмівної системи є більш безпечним для експлуатації з причіпами, які відповідно до такого трактора будуть чималенькі. Також на трактор встановлена камера заднього огляду. Опційно можемо вам запропонувати камеру триста шістдесят, проте саме на даному у нас ось зверху вона встановлена. Вона доволі легко регулюється в залежності від того, який кут нам потрібен, і вся інформація виводиться на монітор в кабіні. Ну, і як ми можемо бачити, що зображення з даної камери передається доволі непогано. Камера у нас оснащена додатковим своїм власним освітленням, тобто навіть в пізню пору ми можемо додатково бачити всю інформацію на даній камері. Тобто нам вже як мінімум буде легше вечором під'їхати до причепа, щоб причепитися, оскільки у нас всі зчіпні пристрої, а також задня навісна система видна саме в оцю камеру. Тож давайте пройдемо в кабіну і більш детальніше продовжимо наш огляд на даний трактор. Ну і додатково, те, що ще забули вам сказати, на тракторах серії КИЙ у нас додаються ще сферичні зеркала, які мають більший кут відображення, тобто ми можемо виставити ось ці на задні крила, а ось ці можемо виставити, щоб було видно заднє колесо, тобто більше у нас був огляд. Ну і давайте зайдемо в цю кабіну і подивимося, що ж тут додалося, змінилося, на відміну від сто сороковки.
Як і у всіх наших тракторах, перше, що нас зустрічає при заході в кабіну, це важіль реверсу. І давайте нагадаємо вам, як і в сто сорокового Кия, сто шістдесятого також встановлена у нас коробка передач двадцять чотири на двадцять чотири, тобто вперед і назад. Це реалізовано завдяки ось цим трьом важелям. Тобто ми виставляємо передачу для початку від одного до четвертої, далі виставляємо робочий діапазон. І також у нас ось тут є понижаючий і повишаючий редуктор, щоб ми могли більш детальніше обрати, чи ми хочемо працювати в транспортному положенні, чи ми хочемо працювати саме на понижених швидкостях. З таких кардинальних змін всередині кабіни ми можемо бачити, що нарешті в нас приладова панель переведена на українську мову, тобто більш зручніше буде саме експлуатація даного трактора. У нас по праву сторону у нас розташований ручний газ, він є де-факто електронний, просто у нас механічна ручка більш така зручніша до управління. Також у нас з правої сторони знаходиться три важелі управління задніми парами гідровиходів, а також панель управління задньою навісною системою електронною. Тобто ми можемо побачити, у нас стоїть важіль підйому опускання задньої навісної системи загальний, кнопка увімкнення амортизації для транспортних робіт, коли у нас на задню навісну систему причіплений, до прикладу, плуг, щоб сама навісна система не розбивалася. Також ось тут у нас від нульового до одинички положення саме задня навісна система буде в плаваючому положенні. Також тут ми регулюємо глибину саме оранки. Також можемо бачити обмеження саме по висоті, регулювання по силове чи позиційне саме налаштування задньої навісної системи, а також у нас швидкість опускання задньої навісної системи. Тобто доволі таки багато налаштувань. В залежності від того, що нам потрібно, можна буде підібрати найоптимальніше рішення. На правій стійці у нас знаходиться управління саме кліматом всередині кабіни. Тобто ми можемо бачити перемикач для того, щоб у нас повітря забиралося ззовні або відбувалася рециркуляція всередині кабіни, вмикач кондиціонера, саме налаштування по обертам вентилятора, тобто самого обдуву, а також у нас налаштування саме по температурі, в залежності від того, що у нас виставлено, чи робота зимою, тобто у нас опалення і циркулює антифріз, чи у нас робота літом, тобто нам потрібен саме кондиціонер. Зверху від блоку клімату у нас знаходиться блок управління, на ньому розміщено чотири у нас клавіші. Перша з них, нижня, відповідає за увімкнення заднього додаткового освітлення. Дві посередині, ось тут знаходяться, вони відповідають за склоомивач та склоочисник, а верхня у нас відповідає за увімкнення проблискового маячка, який в нас знаходиться зліва на кабіні. Ну а з лівої сторони у нас ось тут під ліву руку знаходиться підключення переднього моста, також важіль вибору швидкості валу відбору потужності, тобто у нас п'ятсот сорок або тисяча, а також у нас важіль вижиму зчеплення Валу відбору потужності, будь ласка, не путайте з ручним стоянковим гальмом. Ключ ж у нас в даному тракторі, як і у всій лінійці Київ, ось такого формату, тобто більш автомобільного. Також у нас на рульовій коронці під праву руку у нас знаходиться показчик повороту. Тут аж ми на ньому можемо відрегулювати роботу саме переднього склоочисника, а також ми вмикаємо дальнє світло. Також, що стосується вимкнення ближнього світла, у нас ось тут знаходиться перемикач. Також у нас тут знаходиться знак аварійного сигналу. Ну і, як і у тракторів КИЙ, починаючи з дев'яноста кінських сил, знаходиться перемикач потужності від першого до третього положення. Також нагадуємо вам те, що починаючи з сто двадцятого кія, в нас встановлений в тракторі гідравлічний підсилювач зчеплення, тобто коли ми запускаємо трактор, зчеплення стає максимально легесеньким, тобто нам буде максимально зручно експлуатувати даний трактор. Ну, а ми будемо завершувати огляд на тридцять сто шістдесят чотири КИЙ. Діліться вашими враженнями обов'язково в коментарях, ставте вподобайку. Ну і трішки вам заспойлеримо, що дане відео є фінальним в цьому році. Наступний рік ми почнемо з доволі цікавого та великого відеоогляду саме нового поставлення запчастин на трактори Ловол, а також, як і обіцяли, садові трактори Landini Rex. Тож, дякую вам за увагу, до нових зустрічей!